Я партизан.
Ви партизанили, так? А в яких роках?
42-43 рік.
А де?
В Чернігівській області, в Брянській області.
А як ви сюди у Львів потрапили?
Ну, потрапив вже потім після війни. Направили мене сюди працювати.
Скажіть, будь ласка, як ви сьогодні оцінюєте загалом те, що відбувається в Україні?
Ну, бажано було б, щоб цього не було. І не треба того, щоб ділити Україну, вона повинна бути єдина. І нам не потрібно, щоб хтось піднімав якісь бучі за того, що їх, може, треба більш якихось там давати, якщо народ потребує чогось, якісь їхні звичаї, там якісь щось, щоб була в цьому уступка держави. А так це неправильно робиться все.
Коли ви приїхали у Львів, чи ви до себе тут відчували якесь таке, можливо, недобре ставлення місцевих?
Ні, наоборот, я вам скажу, що я приїхав сюди по направленню ЦК Комсомола України. Я приїхав на Волинську область працювати. Був секретарем райкому комсомола. Скажу, що мені дуже понравились волиняни. А потім сюди вже приїхав у Львів, тому що вже став працювати. Я працював в органах МВД.
Люди боятся.